А я давала скуштувати борщ. Ой, який же він смачний, український, запашний.
У Кролевецькому центрі культури організували фестиваль-конкурс «Битва борщів-2025». Страви учасників дегустувало журі, до складу якого увійшли професійні кухарі та представники громади, розповідає голова Тетяна Сокур.
Різноманіття борщів зашкалювало. Це були і традиційні українські борщі, це був зелений борщ, це були пісні борщі, це були навіть борщі із такими цікавими компонентами, як чорнобривці, вже осучаснені. Їх було багато, і вони всі були абсолютно смачні. По-перше, це смак борщу, його насищеність, смак кожного інгредієнта, баланс смаку, чи були непереварені овочі. Ось оце все дійсно складає ось той неймовірний смак нашого борщу.
Тетяна Сокур у 2021 році представляла Сумщину разом із Євгеном Клопотенком, коли борщ заносили до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Вона розповідає про різноманіття рецептів та незвичайні авторські борщі, які готує, зокрема борщ з бананами або з равликами. За її словами, кожен борщ має свою історію, а автентичні рецепти Сумщини, зокрема кролевецький борщ, займають особливе місце у кулінарній традиції України.
Борщ – страва взагалі унікальна. І, відповідно, до сезону і готуються й борщі. Якщо це зима, період простуд, то борщ готується з калиною. Бо калина всім відомо, що вона є антисептиком. Якщо це літній період, для того, щоб збагатити борщ вітамінами, додаються ягоди і фрукти. Це може бути полуниця, можуть бути сливи, можуть бути вишні. Я вже не говорю про гриби, рибу і так далі. А в нашому краї обов'язково готувався надзвичайний цікавий борщ, в який додавались яблука. Ось, крім таких борщів, є ще дуже багато борщів автентичних, тих, які готували на Поліссі. Це і білий борщ, який готується виключно з білих продуктів. Це біла капусточка, це біла квасолька, біле м'ясо птиці, грудка, це білий буряк, і цей борщ готується на вершках. Є ще такий надзвичайно цікавий борщ, це чорний борщ. Ось його готують пізно Ну, восени вже пізні, такі осінні дні, коли колють свиней, готуються до свята Різдва і готують ось оцей неймовірний борщ. Рецепт майже забутий, але він дуже смачний і дуже такий незвичайний. Це чорний борщ. Він готується з кров'ю та грибами.
Участь у фестивалі, говорить Антоніна Брикун, це не тільки можливість продемонструвати не лише кулінарну майстерність, а й бажання зберігати традиції. Для неї, говорить жінка, важливіша участь, ніж перемога, адже це можливість творити та готувати для своєї родини.
Ми готуємо борщ на старинних рецепті, тобто без звичайно, ну, із цукровим буряком. Тобто згадати трішки в етнічність саме. Те, що ми зараз всі звикли, червоний борщ, він має бути завжди червоний, з томатним пастом, ми вирішили від цього відійти. Тобто спробувати щось незвичайне і суто старовинне. Тобто тут і сушені грибочки, і квасоля, тобто саме народність, саме народна страва.
Учасниця фестивалю Тетяна Болах розповідає про родинний рецепт борщу, який передається з покоління в покоління. Готувала його її бабуся Марія щодня у печі, адже сім'я була дуже велика.
Ми варимо пісний борщ і м'ясний борщ. Саме час зараз зварити не пісний борщ, а м'ясний. Вариться борщ на двох видах м'яса. На жирному свинина і додаю завжди курятину для того, щоб, якщо коштую, не всім можна їсти жирне м'ясо. Бабуся готувала борщ на заквасці. Закваска готується так. 50% цукрового буряку і 50% червоного столового буряку. Це все обов'язково покришений, ніяк не потертий на тертушку, покришений обов'язково. Заливається холодною, джерельною, чи там зараз ми просто з крану заливаємо водою. І ставиться в тепле місце, на припечок, куди ще, бо якщо зараз, так просто воно в кімнаті. Ось, а бабуся, вона щодня варила борщ, тому вона зливала верхню частину від глечика в чугунчик і на низу залишалось трошки квасу. Туди докришувався, обов'язково докришувався, наголошую, бурячок і квасився добу. Зараз для того закваски в нас немає, тому квасимо за 2-3 доби.
Під час фестивалю громада мала змогу провести час разом, поспілкуватися та підтримати учасників. Захід зібрав представників різних установ, а також молодь і дітей, які долучалися до приготування та презентації страв. Загалом представили свої страви 17 учасників, говорить начальник Кролевецького відділу культури Ігор Гуменюк.
Фестиваль важливий тим, що перша ціль його – це згуртованість, соціальна згуртованість наших людей, тому що ми запрошували взяти участь у представників різних установ, і таким чином вони За ними йдуть їхні вболівальники або група підтримки, і громада проводить спільно час разом.
Наталія Любченко спробувала борщі учасниць та говорить, особливо сподобався борщ із рибою. Вдома, додає Наталія, готує борщ за рецептом бабусі, інколи додає кришеники. На фестивалі ж вона вперше спробувала борщ із додаванням грибів.
Дуже, дуже цікавий рецепт. Я люблю борщ, я його варю по своєму рецепту ще своєї бабусі. А тут незвичайний рецепт. Я навіть спитала в дівчаток, обов'язково підійду і попрошу його. Ой, емоції гарні. По-перше, дуже класна атмосфера. Пригощали не тільки борщом, пампушки. І взагалі сама атмосфера дуже-дуже приємна.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.